Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає бути здоровими, одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, чи втручається хтось у ваше здоров'я, що заважає одужати, встати на ноги, чи є якісь перешкоди? Так, тут одразу вийшов ворог. Може, це агресивна людина, може, це ворог вийшов, він вам зробив хворобу. Може, навіть це, якщо дивляться військові, можуть отримали поранення. Може, 4 осколки. Або 3 уламки. Або 3 уламки дістали, один залишився. От, і ще можуть бути ще така порча, напевно, на алкоголізм, на залежності. Робить родич. До речі, робив родич. Як закривав шляхи. Може, через алкоголь ставив порчу, дороги закривалися, але прив'язку зробили до алкоголю. Так, дійсно вийшов військовий. Зараз будемо допомагати. Можуть, ніяк не можете полишити. Тут дійсно є люди, які пережили агресію. От це можуть бути військові дії або напад якийсь.
І, може, це було, і зараз ви ніяк не можете відійти. І тут і психічно дуже важко, сни приходять. Ви як повернення постійно, як застрягли в цій миті жаху. Ви перебуваєте, як наче постійно так. Це як тортура така вже. Зараз я буду чистити. У вас, ну, багато хороших подій, ви дуже сильні. От зараз я допомогу, вийму оце лайно, що ворог посіяв, щоб вам було набагато краще. Тут вийшли карти здоров'я. Рицарь жезлів – це людина, навіть король жезлів, здорова, дуже сильна і активна. Тут все буде гаразд. Рицарь, король жезлів, все про здоров'я. Ще й 10 кубків, повна чаша. У вас все буде гаразд, здійснюються всі ваші мрії і бажання. Зараз я уберу оце все лайно. Всі, хто зла бажали, <clears throat> хто ставили негативні програми, убираю, анулірую всі програми, з якими б рідинами не ставили. Повертаю все назад, тому хто ставив, хто робив. Убираю всі біль, сльози і страждання, всі жахи, страхи. Всю агресію убираю, всі стреси, травми. Із тіла виймаю всі уламки. Загоюється тіло, загоюється душа. Із голови виймаю всі думки, негативні програми, пам'ять, очищаю від лайна ворожого, повертаю все назад, хай вони страждають. Хай ворог страждає, хай сам не спить. Убираю посттравматичний синдром. Все погане і лихе вертається ворогові. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити здоров'я, повернути сон, відновити спокій, гарну нервову систему відновити. Всім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути здоровими, активними людьми, щасливими. Ось так, так є. Обираю зелену, повертаю ворогу. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у ваше життя.
Заважає. А, втручаються. Убирає. Тут вийшла карта. Чи це конкуренти? Може бути так. Це багато що пов'язано із роботою. Так, у вас люди в оточенні дуже є такі зрадники. Вам бажають, щоб ви припинили працювати, не заробляли гроші. І дійсно на здоров'я зроблено дуже сильно. І знов чомусь вийшла карта алкоголізму. Ще може бути, підливали або з вами випивали, ставили програми негативні. Тут більше за все йде це на фінанси. Одводять від вас ваших людей, замовників, покупців, клієнтів, щоб ніхто з вами не спілкувався. Така порча прям стоїть. Але у вас все одно багато роботи, вас дуже сильно люблять. Ну, я не бачу прям, що порча на здоров'я, але це мало бути як залежність, і ви самі себе мали згубити, коли випивають люди дуже сильно або вживають якісь речовини і самі себе гублять. Але тут у вас все гаразд, ви дуже сильна людина, здорова. До вас хочуть йти люди, ви даруєте дуже, може, ліки якісь, може, ви трави робите людям дуже хорошо з вами, і у вас буде багато роботи, і ви багато-багато будете цінного такого товару. Щось ви дуже цінні для людей. Нічого не вийшло у ворогів. Ну, тут більше напад на роботу, щоб вибити вас із колії. У вас буде прибуток, тут фінансова незалежність, дуже гарні у вас руки. Те, що ви робите, власна справа. Може, ви тільки починаєте і вас так хочуть забрати. Скажіть, допоможіть, чи ставлять програми на здоров'я, чи ставлять порчі на здоров'я. Угу.
Знаєте, ставлять, але ще ставлять, але у вас, може, ви вживаєте якісь трави, трав'яні настої, щось ви маєте, що вам передали породу, що тримає ваше здоров'я. Ви дуже себе оцим рятуєте. Навіть яку б не ставили, тут дуже агресивно, навіть перейшли вже в агресію, коли це фізичний рівень, що, знаєте, як <clears throat> якісь отримуєте травми, да, от, може від цього. Але щось ви з собою робите, якісь маєте оберіг, трави, дорога ваша відкрита на здоров'я, попри все, які би не ставалися напади. Вищі сили захищають, оберігають дуже сильні предки і рятують, постійно рятують. Ну тут треба забрати цю агресію, заперечу, убираю повністю, анулірую всі програми негативні. І ще, коли людина фізично активна, має свій шлях у вас, він вам, може, так навчили вас ваші з дитинства виховані, так, слідкувати за здоров'ям своїм, і ви йдете вірною дорогою, дорогою здоров'я, коли люди не зловживають, не шкідливу їжу не вживають, ви дуже такий розумний шлях у вас, ви з розумом дуже. Все правильно. І вас ніщо не бере. Ну, є такі люди, дуже хорошо. О, так, є. Зараз я буду знімати негатив. Дійсно, напади йдуть. Підливають всі програми, що підливаються із рідинами. Анулірую всі підклади, підливи знімаю. Чим би не напаювали. Більше не працює, анулірую, очищається. Енергетичний, фізичний простір очищаю від негативних програм. Більше не працюю, повертаю все ворогам. Хто робить, тому хай йде. Всі скиди, переклади, обміни і подміни. Мороки, крадніки знімаються, негативні програми, порчі на здоров'я знімаю, анулірую. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я дорога відкрита. Перекриваю.
Відкритий шлях на здоров'я буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть здоров'я, поверніть сили, енергії. Уберіть всі перешкоди з доріг на здоров'я, уберіть всі перешкоди з доріг на гроші, відкривається шлях. Ви щасливі, активні. До вас йдуть великі гроші, прибутки, стабільні, все, що вам належить, належить тільки вам. Так, і є питання ще від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи передався дар від предків? Чи займалися магією в роду і чи передався дар, магічні здібності? Тому, хто запитує, це питання може також програтись у всіх, хто дивиться відео, якщо от цікаво вам таке питання. Давайте подивимось, чи передався дар, магічні здібності від предків по роду, тому хто запитує. У вас була жінка, вийшла жінка, вона говорить, що ви були пара. Щось трапилось в роду дуже таке погане. Взагалі, багато чого є поганого в роду. Ви були, може, дивіться, там в минулому, в роду, ви були як дві, не знаю, може, мама-донька, може, дві сестри. Вона вам говорить, що в тебе все буде гаразд, або ви стали чоловіком зараз. Хто запитує?
Так і не зрозуміло, чи чоловік, чи жінка. Або у вашого сина будуть здібності. Бо тут більше йде як чоловік, отшельник, відлюдник, дуже сильні енергії. Давайте ще раз подивимося. Багато чого перейшло по роду, є з чим працювати. Тут родовий є як родові хвороби, родовий алкоголізм. Такі є складнощі в роду, і це ще в роду передається агресія, психічний якийсь розлад. У вас багато роботи. Той, хто запитує, ви будете працювати. Ви будете працювати в магії і дуже сильні енергії. У вас дуже древня якась магія потужна, але вона попереджає, що буде дуже важко, і спочатку треба вирішити всі проблеми родові. Тут три проблеми є: хвороба родова, алкоголізм і психічний розлад якийсь. Скажіть, допоможіть, що трапилося? Ну, так трапилося, можливо, були військові, дуже сильно дуже сильні травми отримувались, і такі душі з травмами пошкоджені. Отут треба все вирішувати. Багато-багато роботи. І ця жінка говорить, що це важкий тягар, що ця сила, яка передалася, це важка ноша. Але ви врятуєте себе і свій рід, бо рід і ви – це якби одне ціле. І у вас все получиться. Дуже гарна карта виходить. Дійсно, просто що ви як-то розійшлися окремо. Не знаю, якщо це питав чоловік, вибачте, що я так не зрозуміла, як там.
Ідентифікувати вас було важко. Дивіться, ви, якщо чоловік, у вас багато жіночої енергії, ви, може, більше навіть і розумієте жінок. Ну, це, до речі, і є перша ознака така, що ви маєте магічні здібності, це ви маєте і жіночу енергію, і чоловічу одночасно. От. І у жінок також, якщо жінка має здібності, вона дуже така характер має, ну, має і чоловічу енергію, і жіночу. Це так є. Так що з вами предки дуже сильно хочуть, щоб ви допомогли, очистили рід. У вас багато буде роботи. Заперечую, вбираю всі негативні програми з роду, вичищаю, відкриваю вам шляхи дороги на магічні здібності, на щасливу долю, відкриваю шляхи дороги. Більше ніхто не зможе втручатися в ваше життя, заважати. Угу. І на вас чекає тут темні теж співпрацю. Напевно, в роду співпраця була із темними. Вони вам давали підказки, допомагали. Ви з ними домовлялися, і раніше була співпраця з темними. Прошу вищі сили допомоги усім тому, хто питає. Відкривається шлях, дорога на магію відкрита, без перешкод. Вирішуються всі родові питання. Убираю всі негативні програми. Відкриваю шляхи дороги на магію. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть тому, хто запитує, відкрити всі шляхи і дороги на магічні здібності. Допоможіть вирішити всі питання роду. Буде так і так є. От, так що так, дійсно, у ваші сили дуже древні, древніші, дуже великі знання, ви маєте багато сили з вами. От, і ви можете вирішувати такі проблеми родові. Ну, тут більше стосується спочатку якби вас, а вже потім ви підете цим шляхом і будете рятувати, спасати людей.
Ви можете лікувати людей. Дуже гарні карти. Так, це важка праця, але це заради вас, заради роду людського, напевно, так. Добре, я маю завершувати. Я дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, зробіть донат, хто скільки зможе. Допоможіть закрити збори, якщо ви бачите, що ведуть збір на дрони, якісь автівки, може лікування для військових. Також ще для людей, які травмовані після обстрілів. От так що підтримуємо один одного, допомагаємо. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!